Слава Ісусу Христу!
Всім привіт!
Друзі, а скажіть чесно, а ви чемні?
А чи бувало таке, що ви не послухали батьків і батьки на вас дуже сердиті?
А що робити, коли ми зробили наперекір батькам і нам стало дуже-дуже жаль за свій вчинок?
Давайте запитаємось у Біблії.
І тут нам допоможе притча про блудного сина.
Було у батька два сина, старший і молодший.
Одного дня молодший забрав свою частку і пішов жити окремо.
Батько віддав йому частину спадщини і відпустив його.
Син, живши марнотратно, дуже швидко розпустив гроші.
Тоді почав голодувати і пішов пасти свині.
Побачивши, до чого докотилося його життя, він сильно покаявся і захотів повернутися до батька.
Хотів, щоб батько його прийняв як слугу, бо зватися сином вже не був достойний.
Батько, побачивши свого сина, вибіг йому назустріч і слугами сказав зробити великий банкет.
Повернувшись з поля, старший син, коли побачив бенкет, був дуже обурений.
Як то можна зробити таке? Як то можна зробити таке свято для сина, який потратив весь батьківський спадок? О! Є!
Однак його батько радів, що його син був загублений і знайшовся мертвим і... Ой. Отак його батько радів, що його молодший син був загубленим і знайшовся, помер і воскрес.
Часом буває таке, що ми хочемо жити вільно без ніяких правил.
Ми хочемо, щоб нам все дозволяли і нічого не забороняли.
Ми думаємо, що батьки, якщо нам щось забороняють, то вони нас не люблять.
Однак потрібно зрозуміти ці правила для нашої безпеки, тому ми маємо жити за ними.
В Біблії Бог дає людині теж правила. Це заповіді Божі, щоб оберігати людину від різних небезпек.
Ці правила вони як огорожа перед прірвою.
Однак, коли ми все ж таки не послухались Бога або батьків, ми маємо, так як і блудний син, підійти і щиро попросити пробачення.
І наш Бог, і наші батьки обов'язково нас пробачать.
Я вже забув навіть перший. Бо якими нечемними ми б не були, ми все одно залишаємося дітьми Бога і наших батьків.
Тому пам'ятайте, справжня свобода – це не порушувати правила, а жити вільно від гріха.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте наші відео. Всім па-па!